Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі». Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, нагоняю холоди, воду сковую у льоди. В дружбі з дітьми я всіма, здогадались, я зима. Взимку можна грати так, як не вийде в іншу пору року. Діти, а які розваги взимку на свіжому повітрі ви знаєте? Давайте разом пригадаємо. Це катання на ковзанах, гра у хокей, катання на лижах, катання з гірки на санчатах, будування снігових замків, ігри у сніжки, ліплення сніговика. Молодці! Багато зимових розваг ми з вами пригадали. А зараз давайте пограємо у гру «Зимове обладнання». Подивіться уважно на малюнок та скажіть, яке обладнання ми візьмемо з собою на засніжену гірку. Так, ми можемо взяти сани, льодянку та лижі. А якщо ми будемо грати у сніжки, яке обладнання нам знадобиться? Так, сніголіп. А що нам знадобиться для розваг на льоду? Так, ковзани, шайба. Ви молодці, дітки. Дякую вам за увагу. До побачення.